Ну, на вулиці це прохолодна вода з, з пляшкою з собою обов'язково. Ну, а вдома кондиціонер, більш ніяк, <laughs> нічого такого. А ще вентилятор, якщо є. Теж е, спробувала, працює е, заморожена пляшка біля вентилятору, теж можна.
На работе работаю, как говорится, на кране. Не так холодно.
Від спеки я дома сижу. Муж только ходит <laughs> в магазины кругом, а так дома сидим, все.
А дома як рятуєтесь? Напевно, також жарко ж там.
Дома м, кондиционер, и все.
Вода.
Вода, кондиционер, все.
Ніяк, сидимо в хаті, в холодочку сидимо. А так, ну, желательно води побольше ж пить. Ну, ми в своєму домі живемо, так що в нас і з шланги можна скупатися. А так ми і рятуємося. Ні, мені подобається, коли прохолодно. Ну, щоб умірена була така температура, щоб можна її видержати було. А так нормально. Ну, слава Богу, ми жару переносимо добре. Мені сонце не діє ніяк.
І з зонтиком. Все.
А ще як?
Ну, ніяк більше. Я люблю сонце.
Никак. Вот это иду и парюсь, парюсь. Это же очень жарко. И у меня аллергия на солнце, так я прячусь.
Холодним. І стараюся більше проводити час вдома біля вентилятора. Не переношу цю спеку всю. Погано буває, коли на сонці дуже багато стоїш.
У мене кондиціонер.
А на вулиці як?
А на вулиці ми загалом коктейлі п'ємо. Вибачте.
Ми не виходимо, коли дуже спекотно, п'ємо велику кількість рідини і в прохолодному місці гуляємо.
А як дітки реагують на спеку?
В басейні купаються, так рятуємося.
Дуже тяжко, утомлено. Тиск піднімається, голова кружиться, діточка. І таке состояние, дуже, дуже тяжке состояние.